Сьогодні ми гуляли в парку та вирішили зайти в зоопарк. Я взагалі не дуже люблю зоопарки, так як мені жаль тваринок. Ми купили овочі та фрукти, щоб їх погодувати. Там ще була додаткова послуга, щоб заходити всередину до тваринок та їх гладити. Але ми вирішили просто їх погодувати. Першими були альпаки. Взагалі я вперше вживу їх побачила, вони дуже гарні. Але мені було їх жаль, бо здавалося, що їм дуже жарко. І ми спитали працівника зоопарку, на що вона відповіла, що їх мають стригти аж через місяць, тому що поки що не можна. Взагалі було дуже багато різних тваринок, від диких кабанчиків до різних курочок. Емочці дуже сподобались тваринки, вона дивилась на них з великим задоволенням. Всіх, кого можна, ми погодували, але деяких тваринок було заборонено годувати. Також тут була гойдалка, на якій можна відпочивати, та ось така красива фотозона, на якій можна було зробити декілька гарних фото. А ця мавпочка – це просто любов, гляньте, яка вона мила, і цей єнотик. А взагалі всі тваринки дуже милі, навіть кабанчики. Так як в нас ще залишились овочі, ми ще по другому колу пішли годувати всіх. І в кінці знову прийшли до милих альпак. Одна альпака дуже замучилась і смішно прилягла. Як ви ставитесь до зоопарків та чи ходите в них?